Наша планета, Мати Земля, вперше в новому році занурюється у хвилі високих вібрацій, що ведуть її до нових горизонтів. Вона живий організм, розвивається та трансформується. І ось настав момент, коли перший повний місяць стане потужним сигналом змін, які вже відчуваються в кожній клітинці її тіла. Цей момент – це початок великої трансформації, коли енергії піднімаються і душі людські вбирають світло, аби разом з планетою досягти нових рівнів свідомості. Золотий перетин – це період, коли відчуття єдності з космосом досягає свого апогею. В цей час світло в наших серцях має стати яскравішим, теплішим, щоб планета могла зробити стрибок у новий вимір. Це не просто зміни у фізичному світі, а також глибока духовна еволюція, що вимагає від кожного з нас внутрішньої готовності і відкритості.